Добрий вечір, друзі. На жаль, вчора через технічні неполадки не зміг записати випуск. Час зараз такий, що новини не встигають надрукувати, як перетворюються у старі. Тому будемо наздоганяти їх алюром. І так, поїхали. Ми завершимо фінансування війни в Україні. Ми хочемо досягти мирного врегулювання цього конфлікту, заявив віце-президент С Ш А Венс. Вова Кварталівський, а тобі слабо сказати, ми завершуємо угоду про надра із С Ш А? Звісно, слабо, бо в цій угоді обговорені компромати та рахунки за мафії в офшорах на мільярди, які поплічники Зеленського вкрали на крові українців та на війні. Почитайте, що пише цей єрмаківський бот. Якось всі забули про курську авантюру голограми, про десятки тисяч вбитих наших воїнів, більше п'ятисот одиниць знищеної західної техніки. Ну що, взяли Курську АЕС, обміняли Курщину на ЗАЕС? Що ще українська запропонує ОП обміняти і головне на що? Всі, хто підтримує ініціативи Зеленського, є посіпаками Кремля. Придворний пішак Лаченков в своєму блозі питає: люди, які виїхали з України, при яких умовах ви повернетесь? Співгромадяни йому натикали факів і відповіли: все залежить від кількості шибениць на Хрещатику. Найпотужніший гальма повернення українців додому – існування за режиму. Пам'ятаєте, ніколи московіти не жили так погано, як при президенті Порошенко. Зараз у москалів гарний, потужний припіздент, пише користувач Дмитро. А й дійсно, це правда, ніколи московіти так впевнено не жили, як за Зеленського. Зеленський – гарантія Путіна і Орди, і водночас потужна п'явка на шиї України. Весна прийде, саджати будемо! Пам'ятаєте зі всіх щілин і на кожному бігборді це гасло за команди? Назвіть мені хоч одне прізвище мародера зі зграї Зеленського, кого б за шість років змогли посадити. Слідкуйте за логічним ланцюжком. Єрмак і Умєров провели зустрічі з віце-президентом С Ш А Венсом, обговорювали нібито безпекові виклики. І раптом в цей же день Венс заявив про припинення допомоги Україні. Співпало? Збіг? Ні, не співпало. Єрмак працює на Москву. Поки цей лапець сидить в опі, очікуйте на суцільні поразки України. Після російського удару по газовій станції на Одещині згадалась газова керосинка вічного вогню біля невідомого матросу в Одесі. Насправді це пам'ятник совєтським окупантам. У розпал курортного сезону, спеку, постійних повітряних тривогах Одеса витрачає гроші на совкову шану загарбникам та ще й мовою окупантів-агресорів. Одесити, хіба у вас там нема кому на цю керосинку посадити Труханова?
Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалу бі бі сі заявив, що терористу Путіну не можна довіряти, бо йому не потрібна лише частина української території. Кремлівському карлику потрібна вся Україна. Порошенко мислить як українець, тому, тому що він і є українець. Проте Зеленський щоразу виколупає з тріщини свого кумира Путіна мир. Хіба забули? Голограма перед виборами погоджувався віддати хуйлу пів України. Сойдемся где-то посередине. Тільки вороги, вороги могли обрати шістку Путіна. Путінський політолог Сергій Марков в інтерв'ю The Washington Post заявив, що єдиний компроміс, на який готовий піти Р Ф, це зупинка бойових дій після захоплення Одеської та Харківської областей, а також Херсона та Запоріжжя. Нагадаю, за два роки до початку війни у дві тисячі дванадцятому році цей же Марков про мене написав «Український фашист». Тепер ми бачимо, хто з нас справжній фашист. Новина в наших ЗМІ і у відосиках голограми. Зеленський провів ставку щодо закупівлі пікапів і фінансування підрозділів. Про це він повідомив у Telegram-каналі, проти якого Офіс вже шість років бореться. А закупівля і фінансування Зе Се У під час війни – це питання перманентне, яке мають вирішити щодня Міноборони і Мінфін. Задачі ставки зовсім інші. Це жах, кого ви обрали, зелебобіки? Будуть обміни територіями, заявив Трамп. Чому мовчить про це Зеленський? Тому що Буратино погоджується на все, що відповідає договірняку з Патрушевим в Омані. Складно вести війну, коли твоєю армією командує ухилянт та блазень з московських саун. Російські терористи просунулися біля Кучеря... Кучеревого Яру, Золотого Колодязя, Майського, Діпстейт. Російські війська прорвали фронт на схід від Добропілля площею десять квадратних кілометрів. Ворог намагається оточити Покровськ, п'ятдесят дев'ята О Ш Б Р. Все це результат керівництва військом ухилянтам, ригам і московітам. На цьому все, але замовкаю ненадовго. Постараюсь вже завтра щось знайти цікаве. Дякую всім за увагу, дякую за вподобайки. Всі, хто підпишеться на канал, першими дізнаєтесь про смерть Ерефії та її лялькового режиму на Банковій. Тихої ночі, бандерівці. Україна понад усе.